Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватися на тему різних автомобілів в різному ціновому діапазоні. І як на мене, от сьогоднішня тема особливо цікава, тому що ми не просто поговоримо про топ-10 кросоверів, ми поговоримо про топ-10 бюджетних і відносно сучасних кросоверів до 15 тисяч доларів. Тож не будемо зволікати, поїхали. Звісно, критерії відбору були досить традиційні. Я звертав увагу на те, щоб машина була не старша 2015 року, максимально надійна, хороша по відгукам власників, звісно, що недорога в обслуговуванні, щоб на неї були в наявності запчастини, знаєте, якісь суперрідкісні модифікації я не розглядав. Також я звернув увагу особливо на безпеку, тому що для сучасних машин це один із ключових параметрів. Звісно, що на опціональне оснащення, на якість матеріалів та збірки, ну і, звісно, на дизайн, бо без цього ніяк. Загалом більш ніж впевнений, що мені вдалося відібрати от всі найкращі бюджетні кросовери, які тільки є на ринку. Тож, друзі, не зволікайте, сідайте, готуйтесь, буде дійсно цікаво, але не забуваємо підписуватись на канал і ставимо лайк, якщо вам вже подобається дане відео. Я думаю, що на цьому ми можемо призупинитися по критеріях і рушаємо. І відкриває наш рейтинг чудовий варіант на кожен день по верхівці нашого бюджету – Subaru Crosstrek від 2017 року. Якщо ви шукаєте компактний кросовер з чудовою прохідністю та високим рівнем безпеки, Crosstrek 17-го модельного року заслуговує на увагу. Цей автомобіль вражає своєю практичністю та універсальністю. Під капотом у Crosstrek двохлітровий бензиновий двигун на 152 кінські сили, який працює в парі з варіатором. Хоч потужність і не найбільша в своєму класі, завдяки фірмовій системі повного приводу Subaru Symmetrical AWD автомобіль демонструє відмінну керованість у різних умовах, від міських вулиць до бездоріжжя. А варіатор непогано переварює складні умови з позиції ресурсу. Що важливо, у Crosstrek високий рівень безпеки. Він обладнаний системами EyeSight, що включають адаптивний круїз-контроль, систему автоматичного гальмування та асистента утримання смуги. Автомобіль також отримав високі оцінки за краш-тести. Серед недоліків можна відзначити дещо шумну роботу двигуна на високих обертах і обмежену кількість крутих опцій у базовій версії. Однак для тих, хто шукає надійний і практичний кросовер, Crosstrek – чудовий вибір, нехай іноді і коштує трохи більше 15 тисяч доларів. Тепер до дев'ятого місця, і тут вашій увазі, не дивуйтесь, китаєць, але більш ніж заслужено, Jetour X70 від 2018 модельного року. Це цікавий варіант для тих, хто шукає просторий і доступний сімейний кросовер з сучасним дизайном та хорошою комплектацією. Під капотом у X70 знаходиться 1,5-літровий турбодвигун потужністю 147 кінських сил, що працює в парі з механічною або автоматичною коробкою передач.
Хоча динаміка не вражає, цей двигун забезпечує достатню потужність для щоденної їзди містом та на трасі. Однією з ключових переваг X70 є його великий просторий салон, який з комфортом вміщує до 7 пасажирів. Якість матеріалів відповідає очікуванням у цьому класі. М'який пластик, зручні крісла, хоча деякі елементи інтер'єру можуть здаватися трохи простими на вигляд. Варто відзначити наявність сучасних опцій, таких як мультимедійна система, клімат, парктроніки і камера заднього виду. Безпека також на рівні. Автомобіль обладнаний системами ABS, ESP, фронтальними і бічними подушками безпеки. В цілому Jetour X70 чудовий варіант для сім'ї, але варто розраховувати на те, що ми не знаємо до кінця, як через років 10 чи 15 себе покажуть в плані ресурсу основні вузли. Друзі, та перш ніж продовжити, хочу сказати, впевнений на 100%, що серед вас більшість автомобілістів – це власники беушних машин, ну і не найновіших, там, скажімо так, 5-7 років від роду. Звісно, що такі тачки потребують до себе особливої уваги під час обслуговування і, думаю, досить часта проблема, з якою більшість із вас могли стикатися за час експлуатації, це димність. Особливо в зимній період, коли високі навантаження, двигун вже не новий, може давати підвищену димність, тобто може їсти оливу, може їсти антифриз, ну і, звісно, видавати це все у вигляді газів. Тому для того, аби мінімізувати цю проблему, без серйозного втручання в роботу мотора, BARDAHL придумує отакий засіб, який називається No Smoke. Все, що потрібно, це половину такого флакона залити вам в оливу. Можна під час заміни, можна навіть посередині циклу. І просто поїздити декілька десятків кілометрів. Ви побачите, що машина перестане диміти, тому я можу вам впевнено сказати, це працює, оскільки я заливав це в свої минулі машини, і дійсно цей засіб допомагав. Тож рекомендую, посилання на нього я залишаю вище, ну і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка в 10% на всю лінійку продукції компанії BARDAHL. А ми рухаємось далі. Щодо восьмої позиції, тут на вас чекає Mitsubishi ASX від 2016 року. Компактний кросовер, що пропонує хороше співвідношення ціни та якості для тих, хто шукає практичний автомобіль з надійною репутацією. Саме так можна охарактеризувати цю модель від японців. Авто оснащене 1,6-літровим бензиновим двигуном потужністю 117 кінських сил або 2-літровим варіантом на 150 коней. Останній доступний як з варіатором, так і з класичним автоматом. Повний привід доступний у комплектації з потужнішим двигуном, що робить ASX доволі універсальним для різних дорожніх умов. Один із основних плюсів цієї моделі – це економічність, тобто обидві версії демонструють помірні витрати пального, що робить авто привабливим для міста. Однак варто розраховувати, що 1,6-літровий мотор може бути заслабким на трасі, особливо при повному завантаженні. Для такої ваги, на мою думку, краще 2-літровий.
Інтер'єр виконаний з досить якісних матеріалів, хоча дизайн мінімалістичний. Сидіння зручні, а багажник об'ємом до 419 літрів дозволяє перевозити досить габаритні речі. З точки зору опцій, Mitsubishi оснащений мультимедійною системою, кліматом, круїзом і системою допомоги при підйомі. А з позиції безпеки пропонує від 7 подушок безпеки, на що особисто я не розраховував. А оце нормальна практика, і загалом можу сказати, що машина буде служити довго за умови якісного обслуговування. На сьомому місці вас чекає гість з Італії. Мова йде про модель Fiat 500X. Машина дуже популярна в Європі, і знайти таку в хорошому стані легко можна до 15 тисяч. Під капотом 500X можна знайти кілька варіантів двигунів: від базового 1,6-літрового бензинового двигуна на 110 кінських сил до турбованих 1,4-літрових агрегатів, які видають до 140 коней. Для любителів дизелів доступні економічні варіанти об'ємом 1,3 і 2 літра. Моделі з повним приводом пропонуються з потужнішим двигуном та 9-ступеневою автоматичною коробкою передач. Fiat 500X вдало поєднує стильний італійський дизайн з практичністю та сучасними технологіями. Щодо інтер'єру, то тут все у фірмових для 500-ї моделі стилістичних рішеннях. Також салон тішить на диво якісними матеріалами: м'який пластик, приємні на дотик елементи оздоблення та зручні сидіння. Об'єм багажнику 350 літрів, що дещо обмежує його функціональність для великих сімейних поїздок, але біда не суттєва. Для більшості повсякденних задач чи для двох-трьох людей цього цілком вистачить. Fiat 500X – це для тих, хто хоче практичний, маневрений автомобіль з італійським характером, чого в 500-ї моделі не віднімеш. Тепер до шостого рядку списку, і зустрічає нас Hyundai Kona від 2017 року. Машина особисто мене вражає поєднанням сучасного дизайну, широкого вибору опцій та динаміки. Під капотом доступні декілька варіантів двигунів. Базовий 1-літровий турбодвигун на 120 кінських сил та більш потужний 1,6-літровий турбомотор, що видає 177 коней. Останній йде з повним приводом та семиступеневою роботизованою коробкою передач, забезпечуючи як впевнену їзду навіть на бездоріжжі і розгін в межах 8,5 секунд до сотні. Салон Kona добре продуманий, зручні сидіння, ергономічна панель управління та високоякісні матеріали як для такого класу. Мультимедійна система Apple CarPlay та Android Auto роблять подорожі комфортнішими. В плані безпеки Hyundai Kona оснащений системами допомоги водієві, контроль сліпих зон, утримання смуги руху та автоматичне екстрене гальмування. За оцінками Euro NCAP, автомобіль отримав надвисокі бали саме за захист пасажирів. Щодо надійності, ресурс двигунів і підвіски у Kona на рівні конкурентів. Думаю, авто пройде понад 300 тисяч кілометрів без проблем. А сьогодні це вже рідкість. Hyundai Kona – це досить стильний та технологічний кросовер для міста, для тих, хто шукає щось максимально сучасне. Я однозначно раджу придивитися до цієї моделі.
А от на п'яте місце я поставлю японців. Сюди вони вертаються з досить малопопулярною поки що моделлю Nissan Kicks 2017-2020 років випуску. Цей кросовер можна придбати за 14-15 тисяч баксів. Він став популярним завдяки своїй економічності, надійності та сучасним технологіям. Модель спочатку була представлена на ринках Південної Америки, а пізніше здобула визнання і в інших країнах. Під капотом Kicks 1,6-літровий бензиновий двигун на 122 кінські сили, який працює в парі з варіатором. Динаміка в межах 11 секунд не вражає, але і поганою її не назвеш. Автомобіль демонструє хорошу економію пального, що робить його привабливим для міських поїздок. Розхід виходить в межах 8 літрів. Якість матеріалів на рівні бюджетного класу. М'який пластик поєднується з тканинною обивкою сидінь, проте вищі комплектації пропонують і штучну шкіру. Безпека в Kicks також на рівні. Автомобіль оснащений системами контролю сліпих зон, стабілізації, допомоги при підйомі та шістьма подушками безпеки. Хоча повний привід недоступний, автомобіль добре справляється з міськими умовами та легким бездоріжжям. Дійсно радує наявність клімату, обігріву сидінь, електропакету та інших опцій. Про те, як поведе себе електроніка через десяток років, ніхто вам не скаже. Я думаю, що Nissan Kicks – це практичний вибір для міста, для тих, хто шукає щось дуже комфортне та економічне. Щодо от четвертої позиції, то її в 2024 році знову заслуговує китайський автомобіль, на цей раз Haval H6 від 2017 року. Це один із найбільш популярних кросоверів китайського виробництва, що здобув популярність завдяки поєднанню стильного дизайну, хорошого оснащення та привабливої ціни. Модель була представлена ще в 2011 році, а нові покоління, включно з версією від 2017 року, стали на порядок краще з позиції якості та надійності. Під капотом H6 найчастіше встановлюють 1,5-літровий турбодвигун на 150 кінських сил або 2-літровий варіант на 190 коней. Обидва працюють в парі з шестиступеневою механічною або автоматичною коробкою передач. Динаміка виходить від 9,5 до 11 секунд, що вельми непогано. Автомобіль може бути як передньоприводним, так і повноприводним, але передньоприводних версій на ринку вживаних авто в Україні, самі розумієте, значно більше. Салон Haval H6 приємно дивує якістю матеріалів, особливо в топових комплектаціях. Шкіряна оббивка, багатофункціональний дисплей та система мультимедіа з підтримкою Bluetooth і навігацією. Цікавий і об'єм багажника 800 літрів, що робить його одним із найкращих у класі. Haval H6 – це чудовий варіант для тих, хто шукає просторий і максимально комфортний кросовер, а головне – за адекватною ціною.
Тепер, друзі, ми перебираємось до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки, ну і пишемо в коментарях вашу думку про будь-який з представлених агрегатів. Ну а на третьому місці нас чекає Kia Rio X-Line. Цей напівкросовер, напівхетчбек був представлений у 2017 році і максимально схожий за характеристиками до Renault Sandero Stepway та Suzuki CX-4 і став відмінним варіантом для тих, хто шукає саме такий клас авто. Ця модель поєднує в собі сучасний дизайн, підвищений кліренс і практичність. Під капотом перевірені часом двигуни: 1,4-літровий бензиновий мотор на 100 кінських сил або 1,6-літровий на 123 кінські сили, які працюють у парі як з механікою, так і автоматом. Ресурс двигуна і підвіски загалом хороший, хоча варто слідкувати за регулярним обслуговуванням. Авто забезпечує добру динаміку для міста та помірну витрату пального, а інтер'єр Kia Rio X-Line виконаний зі зручних і якісних матеріалів. Сидіння з текстильною обшивкою, але у вищих комплектаціях доступна і штучна шкіра. В базовій комплектації на вас вже чекає кондиціонер чи клімат, підігрів сидінь, дзеркал, електропакет, 6 подушок, АБС та інші фішки, тож ви будете задоволені вибором, якщо знайдете охайний екземпляр. Суттєвим плюсом є і ціна, яка починається вже від 13 тисяч доларів. Як на мене, то практичний та економічний варіант для міста, для тих, кому потрібен от невеликий за розмірами автомобіль, але з хорошою прохідністю. На другому місці в нашому рейтингу заслужено розмістилася Mazda CX-3. Це компактний кросовер, що дебютував у 2015 році і одразу привернув увагу своїм динамічним дизайном та високою якістю збірки. Модель побудована на платформі Mazda 2, але має більший кліренс і пропонує більше простору. Салон CX-3 на диво відзначається високоякісними матеріалами, м'який пластик, приємна на дотик шкіряна обшивка в топових комплектаціях і сучасна мультимедійна система із кліматом, обігрів сидінь, електропакетом та іншими опціями залежно від вашого гаманця та вдачі. Під капотом CX-3 двохлітровий бензиновий двигун Skyactiv, що видає 150 кінських сил і працює в парі з шестиступеневою автоматичною коробкою передач і доступний як в передньопривідній, так і в повнопривідній версії. Автомобіль демонструє хорошу динаміку та помірну витрату пального, в середньому це 6-7 літрів на 100 км. Безпека – одна із сильних сторін CX-3. Тут є і система стабілізації, і контроль тяги, і 6 подушок безпеки вже в базовому виконанні, а також система автоматичного гальмування та адаптивний круїз-контроль. Особливо в мене немає жодних питань до цієї моделі. Це просто чудовий вибір за свій прайс, але є і перше місце.
Ну і думаю, що на цій позиції ви хотіли побачити якусь досить відому модель, але насправді це не така вже й популярна в нас машина, але повірте, за цю ціну це відмінний варіант по надійності та якості. І мова йде за Seat Arona. Цей субкомпактний кросовер був представлений у 2017 році і швидко став популярним в Європі завдяки своєму стильному дизайну та практичності. Тачка побудована на одній платформі з Volkswagen Polo, тому по класу вони чимось схожі. Під капотом однолітровий турбований бензиновий двигун TSI на 95 або 115 кінських сил, а також 1,6-літровий дизельний варіант. Обидва двигуни працюють з 5 або 6-ступеневою механікою або 7-ступеневим роботом DCG, який сьогодні вже має ресурс за 300 тисяч кілометрів. Інтер'єр Seat Arona виконаний у сучасному стилі з високоякісними матеріалами для свого класу та зручним розташуванням елементів керування. В крутих комплектаціях навіть доступні шкіряні сидіння, обдув сидінь, підігрів керма та інше. Машина також отримала високі оцінки з безпеки, залізні 5 зірок, через систему контролю стійкості, допомоги при старті при підйомі, автоматичне екстрене гальмування та адаптивний круїз, який доступний в різних версіях. І це не все, що вас може чекати. Відгуки власників також вражають. Мало машин мають таку якість і рейтинг в ці роки. Seat Arona 2017 року – це ідеальний варіант для тих, хто переважну більшість часу проводить в місті. Але як не крути, на якесь невелике бездоріжжя ви теж можете з нею виїхати. Думаю, саме такий в нас вийшов рейтинг, і я навіть не знаю, як його ще покращити. Але у вас може бути своя думка, тож пишіть про все це в коментарі, що за такими критеріями, які я описав на початку відео, можна ще сюди додати, щоб було б настільки надійним, цікавим, економічним і якісним. Друзі, також не забуваємо підписатись на канал, ставимо лайки, ну і пишемо коментарі. Знову ж таки, для мене це дуже цікаво, важливо. Я бачу, як ви любите висловлювати свою думку. Ну а я прощаюсь з вами до наступного тижня. Мене звати Дмитро Туріниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!